Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш за нас повсякчас безліч великих неосяжних славних діл Твоїх, що дав нам сон на підтримку немощі нашої, відпочинок від праці знесиленому тілу. Дякуємо Тобі, щоб не погубив нас з нашими гріхами і звичайно Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою безмірну благость, просвіті наші думки, е, підведи очі, розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші уста, наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати, славити Тебе, безначального Отця, з єдинородним Твоїм Сином і з Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа Царя Бога нашого. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа Царя Бога нашого. Звів я очі мої з гори, звідкиля прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя на правиці твоїй. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід і виход твій віднині навіки. Нині благословляйте Господа всі раби Господні, що стоїть в домі ха- у храмі Господнім, у дворі Бога нашого. Вночі підносите руки ваші до святині, благословляйте Господа, благословить і тебе в Сіоні Господь, ко сотворив небо і землю. <clears throat> Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, <clears throat> Владико, прости беззаконня наше, <clears throat> Святий, посіти, зціли немощі наші, імені Твого раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Поміни, Господи, як і благий рабів Твоїх, прости нам Що нагрішили на житті, ніхто був безгрішний, крім тебе, що можеш е, померлим дати спокій. Глибиною мудрості чоловіколюбне, все будуючи, корисне всім подаючи, єдиний сотворитель, упокой, Господи, душі рабів твоїх, які надії покладали на тебе, Творця, Промислителя Бога нашого. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, зі святими упокой, Христе, душі рабів твоїх, де нема ні недугу, ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне. І нині повсякчас на віки віки. Амінь. Славим Тебе, всі роди, Богородиця Діво. Ти, бо єси е, благовитив уміститися невмістимий Христос, Бог наш. Блаженні ми, заступницю Твою маючи, бо день і ніч Ти молишся за нас, тому в піснях славляючи, взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатне, Господь з тобою. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помини, Господи, в надії, воскресіння життя вічне спочилих рабів, братів наших, е, всіх у побожності, вірі життя скінчили, прости їм всяку провину, вільну і невільну, яку вчинили вони словом чи ділом, чи думкою, і осели їх в місцях світлих, в місцях квітучих, в місцях спокою, де нема ні недуги, ні скорбот, ні зітхання, де світло лиця Твоє, веселить усіх святих Твоїх одвіку, даруй їм царство Твоє та учиш невидимому вічному Твоєму блаженстві і насолоду Твого безкінечного блаженного життя. Бо Ти єси воскресіння життя, упокой спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, Тобі слава слава, безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим Твоїм животворчим Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Преславна Приснодіва, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сину Твою, Богу нашому, щоб Він спас душі наші. Уповання моє Отець, прибере пристановище моє Син, покров Дух Святий, Тройця Святая, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитви пречисті своїй Матері, отців славних всехвальних апостолів, Богоотців Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй нас і спаси нас, яки благий люблячий людей Твоїх. Амінь. Благословіть отці, браття, простіть мені грішному, чим грішив я в цю ніч, усі дні життя мого словом, ділом, е, чи почуттями моїми. Господу помолимо.
Господи, помилуй. Бог нехай простить і помилує тебе, чесний Отче. Благослови і прости, Отче чесний, і нам грішним провини наші, вільні й невільні.
Нехай простить Господь Бог милостю свої гріхи ваші і помилуй нас.
І ще молимо за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і всієї України, за владику нашого преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, за богобережну Україну нашу, за владу війську, за тих, що ненавидять, люблять нас, за тих, що чинять нам милостиню і служать нам, за тих, що заповідали нам недостойне молитися за них, за визволення поневолених, за померлих отців, братів наших, за тих, що подорожують, за тих, що в немочі лежать, помолимо за приношення плодів земних, за всяку душу православних християн і за православних архієреїв, фундаторів святого храму, за тих, що в скорботі знаходяться в темниці, в тяжких роботах поневіряються, за тих, що в боротьбі за віру православну і Україну життя своє поклали. Промовимо всі: Господи, вислухай і помилуй. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.